Дорогі браті і сестри, в цей дуже важливий період для нашої держави, коли наша держава переживає кризу, коли намагається віднайти позитивні рішення наших питань, які перед нами повстали, дуже важливо було б молитися за всі ці ситуації, щоб Господь Бог обдаровував всіх мудрістю, розумом, щоб всі могли би в молитві, власне, дійти до того рішення, до якого кожен з нас стремиться, до справедливості, до безпеки, до зрозуміння, до взаємозрозуміння. Хотілося б, щоб цей період, коли вся церква християнська переживає період, тому що життя народжується, так як понад дві тисячі років тому, коли не вщухали політичні проблеми, життя народжувалося і давало життя тим, хто йому повірив. Єднаймося в молитві за Україну.